День 50 пробую взломати компуктер. Цією фігньою не піджигається. А стілець да запросто згорів. Бомб ставте скільки хочете, не підірве. Навіть оцей ядерний реактор. Бутилки якісь. Ядерка. Навіть той самий вірус, що може прибити безсмертного Мелона. Думаєте, що справиться РПГ, мініган чи лазери? Навіть не поцарапали. І кидайте на нього пінкейки, нічого не допоможе. 100-кілограмова гантеля. БТР. Заморожуйте хоч 24 на 7, з ним нічого. Бийте його колодами дерева, воно не розб'ється. І пальму на нього скиніть, нічого не станеться. І ялинка не зможе, вона взагалі якась. Вона вся облисіла. Можете пробувати з ним на гроші, але він все одно. Но якась там оця маленька кнопочка, якщо на неї нажати, то він іщезне!